Oremus. Da fidelibus ita dilecti filii tui tantis muneribus proficere, ut eius vitae semper consortes effici mereamur, qui vivit et regnat in saecula saeculorum.
Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі живого телебачення, вітаємо вас на трансляції молитви «Ангел Господній» під проводом Папи Лева чотирнадцятого. Сьогодні Святіший Отець цю молитву промовить під час Святої Меси із канонізацією
Cari fratelli e sorelle, prima di concludere questa celebrazione tanto attesa, desidero salutare e ringraziare tutti voi che siete venuti così numerosi a festeggiare due nuovi santi.
святих Петра Джорджо Фрасатті та Карло Акутіса. Дорогі брати і сестри, перш ніж завершити цю урочистість так бажану, я хочу подякувати усім вам за те, що ви прибули в такий чисельний спосіб для того, щоб відсвяткувати і відсвяткувати цей акт проголошення святими двох людей.
Saluto con affetto i vescovi e presbiteri.
Вітаю особливо з любов'ю єпископів і священників.
Accolgo con deferenza le delegazioni ufficiali e le distinte autorità. In questo clima è bello ricordare che ieri la Chiesa si è arricchita anche di due nuovi beati.
З любов'ю приймаю офіційні делегації тут присутні.
A Tallinn, capitale dell'Estonia, è stato beatificato l'arcivescovo gesuita Edoardo Profittlich, ucciso nel millenovecentoquarantadue durante la persecuzione del regime sovietico contro la Chiesa.
Хочу нагадати, що вчора церква збагатилася також двома блаженними. У Талліні, у Талліні, столиці Естонії, був проголошений блаженним, був проголошений е, мученик, який постраждав у тисяча дев'ятсот сорок другому році
E a Veszprém, in Ungheria, è stata beatificata Maria Maddalena Bodi, giovane laica, uccisa nel millenovecentoquarantacinque perché resistette a dei soldati che volevano farle violenza.
від радянського режиму. Друга беатифікація відбулася в Угорщині, де була проголошена святою одна мучениця.
Lodiamo il Signore per questi due martiri, testimoni coraggiosi della bellezza del Vangelo.
Отож вчора двох блаженних, кого проголосили, це Едуард Протіфліх і мучениця Марія Магдалена Боді. Поплескаємо новим блаженним, вітаємо їх.
All'intercessione dei santi e della Vergine Maria affidiamo la nostra incessante preghiera per la pace, specialmente in Terra Santa e in Ucraina
За заступництвом святих і Пречистої Діви Марії Святим і Пречистій Діві Марії присвячуємо, поручаємо наші молитви за так очікуваний бажаний мир, зокрема мир в Україні і в кожній частині світу, яка є закровлена.
e in ogni altra terra insanguinata dalla guerra. Ai governanti, ripeto, ascoltate la voce della coscienza.
До провідників народів
Le apparenti vittorie ottenute con le armi, seminando morte e distruzione, sono in realtà delle sconfitte e non portano mai pace e sicurezza.
повторюю, послухайте голос совісті. Припиніть озброюватися, припиніть використовувати зброю.
Dio non vuole la guerra, Dio vuole la pace.
Господь не хоче війни, Господь хоче миру.
E Dio sostiene chi si impegna a uscire dalla spirale dell'odio e a percorrere la via del dialogo.
І Бог підтримує тих, хто зобов'язується, намагається виходити з ненависті і крокувати дорогою діалогу.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив Пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini.
Ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало тілом і оселилося між нами.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Oremus.
Молімося.
Gratiam tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті і хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа Господа нашого. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Pro fidelibus defunctis. Requiem aeternam dona eis Domine.
Вічний, вічний упокій подай, Господи, всім нашим померлим, нехай спочивають у мирі.
Requiescant in pace.
Амінь.
Dominus vobiscum.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє благословенне буде віднині і до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Ite missa est.
Свята Меса з нагоди канонізації святих П'єр Джорджо Фрассаті і Карло Акутіса завершилася сьогодні у Ватикані молитвою Ангела Господній. Дякуємо вам, дорогі глядачі, що єдналися з нами у цій короткій молитві до Пресвятої Богородиці під проводом Папи Лева чотирнадцятого. Бажаємо за заступництвом святих П'єра Джорджо Фрассаті і Карло Акутіса, яких сьогодні канонізували у Ватикані. Бажаємо вам мирного дня, Богом благословеного тижня і всіх небесних благ. Для вас сьогодні цю молитву коментував і перекладав отець Тарас Жеплінський із Київської студії живого телебачення. Режисером трансляції був Анатолій Цимбал. Слава Ісусу Христу!